Алькатрас шотландський тих времен. Жуть. Я вас приветствую, давно не бачились. Як я вам уже раніше казав, я буду їздити і показувати вам різні достопримечательности, красиві міста, які знаходяться в часі їзди від города Абердін. Чуть-чуть у нас все пішло не по плану, тому що погода <laughs> в цьому году, в цьому січні просто ужасніша. Мені кажется, я вже сонця не бачив тижня три. 2 неділі назад я поїхав і хотів показати вам определенні красиві міста. В одному місці чуть-чуть не получилось його показати, тому що були не очень погодні условия, друге місто було закрито. В общем, шторм, повені. І сьогодні ми приїхали в те місто, в якому погодні условия сильної ролі нам не зіграють. Це сама строга тюрма Шотландії 20 века, яка знаходиться в самому северно-восточному городі Шотландії, в городі Пітерхед. Peterhead Prison Museum. Сьогодні ми тут. Поїхали. А перед тим, як ви почнете дивитися це відео, у мене для вас минутний анонс. Перше, що я хотів би сказати, це заранее извиниться за те, що звук иногда в этом відео буде ходити вверх-вниз, потому що я прицепив мікрофон из-за своєї неопытности на воротник. Иногда оборачивался, иногда наклонялся, поэтому прошу прощения сразу за звук. Надіюсь, що ви будете милосердними. Следующее, що хотів я вам сказати, те, що буквально вже після начала монтажа цього відео в місних пабліках я побачив таку новость, що в дане время даний музей, в якому ви зараз побачите екскурсію, столкнувся з фінансовим кризисом. І через 6 недель з високою вероятністю це місце може бути закрите. Поэтому для тих, хто знаходиться сейчас на Великобританії, у вас действительно есть унікальний шанс побачити це місце перший і, возможно, последний раз. А для тих, хто живе в Шотландії, близько біля Абердіна, З'їздьте, подивіться, якщо є у вас така возможность, заодно піддержите фінансово це місце. І, возможно, з яким-то чудом воно все-таки продовжить своє существование. Ми будемо держати за це кулачки. Надіюсь, вам понравится. 15 фунтов с человека, за двоих получается 30. Если букать онлайн, по-моему, цена будет дешевле, но это надо уточнить. Пока ви бачите, як даний джентльмен видає нам гарнітурки для екскурсії, ось вам кратко главні факти, які вам надо знать про цю тюрму. Открыта в 1888 году и на протяжении многих лет была действительно самой жестокой тюрьмой. В первую очередь через те, что существовала система трудовой каторги, то есть заключенных заставляли выполнять тяжелый физический труд в крайне тяжелых погодных условиях. Тюрьма функционировала до 2013 года і після того окончательно була закрита. Основною причиною була устаревшая інфраструктура, яку ви побачите дальше в этом ролике, и несоответствие современным требованиям содержания заключенных. Позже це место було преобразовано в музей, щоб сохранить історію і показати, які були реально условия жизни заключенных в прошлом. Короче, як ви бачите, видається ось такий от сетик. Тут до нього прилагається карта. По карті у вас є коди з усіма локаціями. Эти локації виводите на спеціальні отакої гарнітурки, і потім у вас в наушниках проводиться якби аудіо, проводить вас аудіогід. Короче, ви будете понимать, що тут вообще происходит. А мы уже, в принципе, на месте. Такі високі забори тут, я не знаю, просто щоб ви понимали, метрів та більше 5. Короче, перша локація. Это на те время був <laughs> тренажерний зал. Як ви бачите, ніяких тут тренажерів немає. Типи могли, я не знаю, возможно, якось поотжиматися, попригать, походить по кругу, погулять. Хто-то кормив птичок, якщо у них було чим кормити. А один із в'язнів, що він сообразив? От як ви бачите, он де в уголку у нас заварений такий квадратик. Я не знаю, що це були за ножниці, але він якимось образом прорізав отверстие, вибрався через кришу в следующее здание, якщо ви бачите. Через 2 дня його словили. От такий був неудачний побіг. Футбольне поле, подивіться, даже тут було. Тренажерних камер було несколько. Бачите, тут таке окошко. В общем, ну, тільки в одному, як ви бачите, були прорізані отверстия. Не знаю, що нас жде за этой двері. Ну, зараз побачимо.
Так выглядела камера в 19 веке. Удобства були по мінімуму. Як ви бачите, було ограниченное количество літератури, яку можна було читати. Такий гамак, який розкривався тільки вечором, тому що днем люди работали на разных шахтах каменных, ну, прочее. Тут поднимали, так сказать, экономику. Вечером можна було зажечь свечку. З фурнітури була така полочка. Це, як ви поняли, в те время був сортир. Обігрівалась камера зимою от такою от, короче, трубою, по якій протікала гаряча вода. Приватності у цих людей особо не було. Як ви розумієте, завжди за ними происходив такий нагляд. Основну часть дня вони проводили свою на каторги. Якби тільки вечором приходили, вішали гамак і все. Ночі спали, могли трохи під свічкою почитати книжечку. Ну і, в принципі, такий був розпорядок дня в кінці 19 века. Слідуюча камера у нас це вже примір того, як вони вигляділи в начале 20 века. В 20-30-х годах условия проживання улучшились. Бачите, які їм видавали башмаки. Я не знаю, почему з такою подошвою, возможно, щоб не слизько було. Во время занятий спортом можна було, як ви поняли, трохи перекурити. Камера, конечно, больше не стала, но стало больше свободного времени. В принципе, разнообразие по еде чуть-чуть улучшилось, но, чтобы вы понимали, у ребят подъем был в 5 часов утра. Не нравится мне, конечно, вот это сходство, что и вони вставали в 5 утра, и я встаю на работу в 5. Камера, в яку можна просто зайти і посидіти на кровати. Не дай Бог, конечно, тут було б оказатися. Ну, як ви бачите, тут даже якісь є DVD-диски. «Молчание ягнят». Хто дивився, поставте лайк, як мінімум. Бачите, у них шкафчики були. Ну, в принципі, удобствия нормальні. Практически комп'ютерний стол. Кажу, матрас дуже твердий. Матрас як будто просто кусок якого-то пінопласта. І все. Ну, зато спина буде здорова, як мінімум. В середині 20 века, коли в Британії був конфлікт з Ірландією, сюди відправляли учасників ірландської армії в заключення, і ці персонажі, скажімо так, устраивали грязні протести. Протести виглядали вот таким образом. Вони обмазували свої камери своїми, скажімо так, екскрементами.
Я не знаю, сейчас эта камера обмазана ними или нет, но запах тут даже сейчас неприятный. Единственное чистое место оставалось — это часть, яка знаходиться під кроватью, потому що в тій части якби вони сохраняли якісь а-ля свої вещи по типу обуви і так далі. Як ви бачите, все остальне було просто испоганене. Эти камеры посещались только работниками в специальных костюмах, потому что иногда даже эти вот заключенные могли кидаться в работников своими какашками, скажем так, як би це смішно с одной стороны, с другой стороны страшно не звучало.
Вот с таких кадров началась мировая известность тюрьмы в Питерхеде в 1987 году. Именно тоді це место из просто самой жестокой тюрьмы в Шотландии превратилось в объект внимания всього світу. В той момент тут произошел один из самых опасных и жестоких тюремных переворотов в истории Великобритании. Заключенные захватили тюрьму и взяли в заложники тюремного офицера. На протяжении 5 дней ситуация оставалась полностью неконтролируемой. Переговоры заходили в тупик, уровень жестокости и насилия тільки наростав, а угроза жизни заложника увеличилась с каждой минутой. В итоге решение было принято на самом высоком уровне. Премьер-министр Великобритании Маргарет Тэтчер дала прямой указ про силовое вмешательство. І тоді в дело вступили люди в масках, спеціальний спецназ САС, одне із самых элитных подразделений британской армии. Спецназ действовал быстро, жестко, був произведен штурм с применением светошумовых гранат, и контроль над тюрьмой був восстановлен. Переворот полностью подавили. Заложник, тюремный офицер по имени Джеки Стюарт, був освобожден живим. Для нього ці 5 днів були настоящим адом, який він вспоминав всю оставшуюся жизнь. Сейчас ви бачите фотографію. Тут він празднує своє 30-летие освобождения. Ну а, к сожалению, в 2023 году сердце Джеки остановилось.
Следующее помещение, яке я вам сейчас покажу, було, наверное, самым ароматным в ті времена. Сюда приходили каждое утро, виливали свої всі запаси, як ви поняли. Сказати, тут черга. І стояв один офіцер внутрі, який должен був дивитися за тим, як все вибрасується туди, куди, ну, должно виброситися. Тут заключений мав право побритися, привести себе в порядок. І після того, як заключений закончив всі свої діла, все вилив, побрився, він виходив і заходив слідуючий. Ну, а офіцер черговий оставався і наблюдав за цим всім. Поэтому, приходячи домой, Дуже швидко хлопці ці, які тут працювали security, переодівались, тому що, по їхнім словам, це було невыносимо. Вот эти всі запахи оставались з ними на протяжении дня, даже після того, як він там 2 часа постояв до кінця своєї смены, він ще досі ощущав, ну, ви поняли, аромати. Без лишніх я, короче, епітетів обійдусь. Думаю, половину ми вже местности пройшли, а возможно, нет, не знаю. Но знаєте, що саме більше мене удивило, що зараз я побачив? Я, конечно, играть не вмію. Я не знаю, хто в ті времена позволяв собі грати тут. Щось я сумніваюся, що це було именно заключені. Ну, це дійсно, мені кажется, круто, що от <laughs> такі развлечения у них були. Даже послушать в камерах, як хтось грає, я думаю, возможно, із security, возможно, хтось приходив сюди грати, я не знаю, спеціально там раз в неділю или на якісь праздники, я без поняття. Интересно, конечно, мені про це узнать, да, хто, почему воно тут вообще стоїть, но це дійсно те, що мене саме більше тут удивило, без якихось преувеличень. На даний момент, возможно, дальше я щось побачу ще.
А це камера номер 7, одне із самих мрачних мест Пітерхеда. Тут стоїть кровать, як ви бачите, залита вона точно не кетчупом. Що именно тут произошло, офіційно почти не розкривається. Известно тільки те, що события происходили во время переворота. В деталі я входить не буду, но этого достаточно, щоб понять, що це место бачило настоящий ад.
Действительно, людям, які подивляться це відео і вони захотять сюди приїхати, я не рекомендував би сюди заходити, якщо ви дійсно сильно впечатлительный. Идем дальше.
А дальше мы попадаем в тюремну кухню. Тут, если честно, у мене був легкий шок. Вообще я не ожидав побачити в тюрмі такого уровня оборудования. Все виглядить максимально продумано, огромні промишлені плити, котли, робочі поверхності. Все рассчитано на то, щоб кожен день кормити сотні чоловік без перерыва. І знаєте, це точно не кухня з ресторанів, но як мінімум вона лучше, ніж в моєму детском садике. Сейчас ви бачите, як ми проходимо в прачечну. Тут мене теж удивив розмір і масштаб оборудовання, яке ви зараз побачите. Гладілки, стиральні машини, сушильні машини. Я такого оборудовання в житті своїй ніколи не бачив і точно не ожидав побачити його якби в самій жорстокій, холодній і всі, короче, самі ужасні епітети тюрмі Шотландії. Тут происходила ціла система, яка должна була работать без остановок. Форма, постельное белье, одежда заключенных и персонала. Все тут прасувалось, все тут сушилось, все тут стиралось, все тут происходило в цих помещениях.
І, як я вже сказав, дійсно масштаб і уровень оборудования, яке я побачив, мене не то що удивило, я вийшов оттуда в настоящем шоке. А дальше у нас була баня, так сказать, душеві и помещения. Опять той же самый контраст, ніякої роскоши, і притом все максимально функціонально і організовано. Все сделано чітко, щоб процес був быстрым, контролируемым і без лишніх движений. А от у нас помещение парикмахера. Тут у нас тоже все без излишеств, но я сказав би, що лишній тут только вот этот персонаж, який дивиться прямо на вас в зеркало, поэтому хто буде тут з дітьми, пожалуйста, оставляйте дітей десь на виході і не заводьте їх в це поміщення во избежание ночных якихось кошмаров. Следующее помещение у нас было уже новый современный спортзал. Если честно, я себя почувствовал в каком-то американском фильме про студентов. В данный момент времени спортзал все-таки дальше продолжает использовать для разных религиозных мероприятий и для собраний местных сообществ. Всего в 5 шагах от спортзала находилась камера с таким вот приспособлением. Заключенных фиксировали на ці конструкции, связывали и після чого применялись дисциплинарные меры за тяжелые нарушения тюремных правил. Подробности методов официально описываются довольно сдержанно. Я вам скажу по секрету, що вот таким вот приспособлением, яке ви сейчас бачите на екрані, наносилось як мінімум 20 ударів. Це наказання считалось одним із самих строгих в системі Пітерхеда. Як правило, сюди попадали заключені, які вже знаходились в одиночних камерах или считались особенно проблемними і опасними.
Сказати я про них багато чого не зможу. Про них все скаже вот эта рубашка.
В первую очередь це були люди, які вже знаходились в одиночних камерах за тяжелі дисциплінарні нарушения, агресію, сексуальні правонарушения, а также заключенные с серьезными психическими отклонениями, представляющие опасность як і для себе, так і для окружающих. Именно для таких случаев в Питерхеде существовала отдельная система изоляции и отдельный блок максимально жесткого контроля.
А ось у нас сама жорстока камера во всій тюрмі. Як ви бачите, з удобств тут тільки бетонна кровать і світ. Заключені тут проводили 23 часа в сутки. Один час їм розрішався займатися упражненнями, їх виводили під конвоєм, і остальні 23 часа вони знаходились тут. Кричать, просить прощення смысла не було, тому що вона шумоізоляційна, эхо тут просто сумасшедше. Як ви поняли, з удобств, як я вже сказав, тільки бетонна кровать і невеличке світло. Для некоторых заключених це була як гордость знаходитися тут. Таким образом вони доказували, наскільки вони жорсткі, що вони можуть даже вивести, так сказати, це місто.
Жуть. Конденсат на стінах просто, я не знаю, в палець. И вот мы плавно подходим до последнего блока тюрьмы, медицинской части или же медизолятора. Тут есть отдельные камеры для пациентов, а также полноценнейший блок, где заключенные проходили осмотры, лечение, работали врачи общей практики, была аптечка, а также отдельные кабинеты, стоматологический, место для регулярного чекапа и наблюдения за здоровьем. Що поразительно, це уровень оборудования просто космический. Подивіться самі, все современно, функционально, продумано для работы с огромным количеством людей. Даже страшно сравнивать ці условия с некоторыми тюрьмами и клиниками в наших восточноевропейских странах. Тут все максимально удобно, чисто, организовано, як настоящий медицинский комплекс. Як ви поняли, здание медпункта на порядок менше, ніж основне здание тюрми. В принципі, тут небагато поміщень, що я вам показав: дантиста, прийомна, пару камер. І, в принципі, на цьому вся тюрма заканчивается. Но в кінці замечательно, що нас жде кофейня. Я думаю, сейчас ми вип'ємо там кофейка і, в принципі, підведемо итоги. Переходимо в часть там, де знаходиться кафе. Тут у нас кафе, тут у нас карта. Дивіться, даже люди із України, і откуда хочеш були, а ну. Блин, даже с Японии люди були, из Казахстана. Извините, друзья из Шымкента, хто там побачить це відео, возможно, колись з Шымкента. Я не можу не оставить свій тут полтавський привіт. Отправляємося в Полтавську область. Оп. Можна прикупити собі яку-то шапочку. В принципі, якусь пироженку купити. Хорошо, уютно. І замечательнейший просто вид с окна. Сейчас я вам покажу, дивіться. В общем, підводити итоги особо я не буду. Ви самі оціните це місто, ви самі приймете рішення, стоїть сюди їхати или нет. Но як мінімум один раз я рекомендував би сюди проїхати, особливо для тих людей, які не відбували ніде наказання. Це буде ваш дебют. І надію, що ніхто із вас в такі міста більше ніколи в житті не попаде. Ну і, в принципі, достатньо непоганий кофе можна випити в кінці в местном Refugee кафе. Все, всех благ вам. Кому що понравилось, не понравилось, можете оставить своє мнение в комментариях. Ну і побачимося, возможно, через пару тижнів, якщо нас не підведе погода. Чао.